Минулої доби в районі проведення антитерористичної операції продовжились обстріли російськими бандформуваннями підрозділів Збройних сил України. Всього 35 разів ворог відкривав вогонь по наших позиціях, 19 з них на Маріупольському, 13 на Донецькому та 3 на Луганському напрямках. На Луганщині під ворожим вогнем опинились захисники станиці Луганської, де вівся обстріл з бойової машини піхоти, великокаліберних кулеметів та гранатометів. А поруч Новозванівки, крім того, бойовики використовували ще й зенітну установку ЗУ-23. Непроста ситуація на Донецькому напрямку склалась поблизу Авдіївки, Опитного, Пісків, шахти Бутівка, Майорська, Миронівського та Луганського, де російські найманці, окрім стрілецької зброї, великокаліберних кулеметів та гранатометів різних систем, до обстрілів укріплень Збройних сил України долучили міномети різних систем, а поруч Новобродівки випустили 40 снарядів самохідної артилерійської установки. Близько 21:30 диверсійно-розвідувальна група ворога у складі до 10 осіб здійснила спробу пройти вздовж залізничної колії поблизу станції Майорськ, де потрапила на спостережний пост Збройних сил України. Наші бійці відкрили вогонь на враження. Під підкриттям вогню зі 120-мм міномету диверсанти відійшли назад. На Маріупольському напрямку під мінометним вогнем супротивника опинились підрозділи неподалік Павлополя та тричі протягом доби поблизу Красногорівки. Зі стрілецької зброї, великокаліберних кулеметів та гранатометів різних систем бойовики обстрілювали наші позиції в районі Мар'їнки, Красногорівки, Новотроїцького, Широкіно та Лебединського. В окремих випадках наші військовослужбовці відкривали вогонь у відповідь. Користуючись нагодою, від імені командування штабу антитерористичної операції на території Донецької та Луганських областей та бійців, які боронять мир на Донбасі, вітаємо всіх журналістів з професійним святом. Дякуємо за цікаві та об'єктивні матеріали. Дякуємо за правду.